І на черзі новини спорту. В неділю двадцятого березня розпочне весняну частину чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. Нам протидіятиме охтирський «Нафтовик». Який настрій в команді за два дні до гри і чого слід очікувати від гравців вболівальникам, дізнавався Єгор Подкидишев.
На останнє серйозне тренування перед першою цьогорічною грою прийшов новий генеральний директор Буковини Микола Клим. Він побажав гравцям успіху і пообіцяв, що нові спонсори зроблять все можливе, щоб клуб розвивався. А вже коли команда розпочала тренування, пан Клим зізнався, що дуже нервується перед першим матчем.
Лично я, звісно, переживаю за першу, як, як почнемо, бо кажуть, як почнемо, так і поїдемо. Тому переживання є. І зараз прийшов на тренування, щоб трошки команду якось під, підбадьорити, да, підбадьорити і сказати, що, що ми зі своєї сторони робимо все, що можемо зробити, навіть може і більше, і від них також хоч, хочеться, щоб був такий же і така ж відповідь.
А ось гравці Буковини кажуть, що нервуватись розпочнуть безпосередньо в роздягальні перед грою. Зараз же вони, окрилені появою нових спонсорів, активно готуються до першого матчу і чекають на ньому палкої підтримки вболівальників.
Ну, у нас вроді чудовий, ну, плюс одне погано, що погода нас чуть не радує. Вроді чуть порадувала, сонечко вийшло, думали, що буде дуже хорошо, що багато вболівальників прийшло. Ну, надіємося, може, поміняється, може, трохи похолодало. А так команда вроді психологічно і фізично підійшла. Ну, все буде видно на полі.
Я вважаю, як наш головний тренер каже, що ми самі сильніші в першій лізі і з таким настроєм ми завжди виходимо на ігру. Я вважаю, що тут зібрався хороший колектив, всі дружні, всі друг за друга, я думаю, будуть стояти на футбольному полі.
Те, що Буковині знадобиться підтримка вболівальників, відзначає і головний тренер Вадим Заєць. За його словами, охтирський «Нафтовик» – сильний суперник, і тому матч обіцяє бути дуже цікавим.
Всех приглашаем двадцатого числа, старт чемпионата. Команда наша хорошая, противник, э, ну, скажем так, дай бог, чтобы он был слабее наших, наших ребят в этот день, именно в этот день. Э, ну, прежде всего, противник, который, ну, как требует, и он заслужил уважения с нашей стороны, хороший сопротивник. С нетерпением ждут они двадцатое число, чтобы наших болельщиков, опять же, а, обрадовать своей, своей зрелищной игрой.
Футбольний клуб «Буковина» запрошує всіх вболівальників на матч проти «Нафтовика», який відбудеться в неділю двадцятого березня о п'ятнадцятій годині. Єгор Подкидишев, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».